Ми знаємо, що в 99-му році була створена муніципальна каса, так?
Так.
От і гроші йдуть звідси, це якби благодійна каса йде, і гроші йдуть на відшкодування чого?
Оці гроші йдуть от якраз йдуть на те, що не додала держава. Йде на бланки, на рецептури, де треба, як сказав, 500 тисяч. Йде на ці всі метрологію, яку то потрібно. От навіть апарат вимірювання тиску, і то його треба раз в рік повірку робити. А повірку роблять тільки за гроші. Безплатно ніхто не зробить, бо мусить поставити печатку, що апарат відповідає параметрам.
А муніципальна аптека, товариство?
Муніципальна аптека – це приватна аптека.
Приватна аптека, ну, але там якби фігурує ваше прізвище теж засновника.
Да, коли я був головою правління муніципальної каси, це було років 20 назад, то ми там були одні з засновників тої аптеки.
Ну, а зараз вона тоді на кому?
Так, вона теж, там, ну, там 5 чи 6 засновників є, в тому числі муніципальна каса.
Ну, але
Оця не муніципальна каса, а да, Благодійна організація.
Муніципальна?
Да, Зараз я вже 5 років взагалі до муніципальної каси, враховуючи прокуратуру і так далі, я вже відійшов від того.
Благодійна.
Я туди навіть і не входжу.
Ну, але ж
І це зовсім юридична особа. Не плутайте мене до того, що не треба. Мені хватить інших проблем. Я до неї відношення не маю.